Доброго дня, малята! Сьогодні я підготувала для вас загадку. Слухайте уважно. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Що це? Так, це кімнатні рослини. Де стоять кімнатні рослини? Правильно, на підвіконні, бо їм там дуже затишно. А як ви гадаєте, малята, чому їх називають кімнатними рослинами? Зазвичай рослини ростуть на вулиці у відкритому ґрунті. Але кімнатні рослини ростуть у горщиках із землею і знаходяться у наших з вами кімнатах на підвіконнях. Давайте ближче розглянемо одну з цих чудових рослин. Це кімнатна рослина. Давайте подивимось, що у неї є. Так, у цієї рослини є листочки і квіточки. Якого кольору листочки? Правильно, вони зеленого кольору. А якого кольору квіточки? Так, квіточки білого кольору. Молодці. А як ви гадаєте, що допомагає квіточкам рости? Так, це правильний догляд. А чи знаєте ви, як слід доглядати за рослиною? Якщо ні, то давайте дізнаватися. Тож, як правильно доглядати за кімнатною рослиною? Необхідно налити воду у поливальницю або інші ємності, щоб вона настоялась і набула кімнатної температури. Для великої квітки потрібно багато води, а для маленької – мало. Щоб дізнатись, потрібно поливати квітку чи ні, необхідно дізнатися, якою є земля – сухою чи вологою. Ще у квітів необхідно підпушувати землю, щоб вона дихала і вода краще потрапляла до корінців. Землю підпушують паличкою. Ще на квіти бризкають водичкою, зволожують листочки, ніби на них крапає дощ. Квіти з великими листочками потрібно протирати від пилу ганчіркою. А зараз я пропоную вам трішки відпочити. Заплющте очі. Уявіть, що ви маленькі рослини. Вас посадили в теплу землю. Ви ще маленькі паростки, зовсім тендітні, беззахисні. Але ось чиїсь добрі руки поливають вас, підпушують землю. Ви починаєте рости.
Ваші пелюстки підросли, стебло стає міцнішим, ви тягнетеся до світла. Як вам добре з іншими красивими квітами! Розплющте очі. Вам сподобалося бути квіточками? Те саме відчувають наші рослини на підвіконні. Чи піклуєтесь ви про свої кімнатні рослини? Зніміть відео про те, як ви це робите, і надішліть мені. До побачення, малята! Бережіть себе!